У світлі культурних подій минулого тижня відбулась захоплююча презентація двох видатних краєзнавчих книг відомих талановитих подільчан Володимира Доскача та Олени Кобилюк. На заході, який відбувся в Подільському краєзнавчому музеї, були присутні вчителі, бібліотекарі, представники Подільського молодіжного центру та ті, кого цікавлять новинки краєзнавчої тематики. Володимир Доскач представив свою нову книгу «Подорож до Дністра. Річками мого дитинства». В своїй книзі він поєднав елементи наукового аналізу та емоційного літературного оповідання. В своєму написанні він ділиться індивідуальним поглядом на історію та природу Дністра, розкриваючи унікальні факти та деталі своїх подорожей. Олена Кобилюк представила своє дослідження «Бірзула», друге перевидання, доповнене, яке стало своєрідним ключем до таємниць минулого. В авторській інтерпретації вона вивчає археологічні знахідки та історичні аспекти, розкриваючи унікальність свого підходу до наукової роботи. Кожна сторінка книги – це відкриття нових граней минулого, що залишає читачів враженими і замисленими.
Сьогодні я мала нагоду побувати на презентації двох прекрасних книг Олени Кобилюк і Володимира Доскача про історію нашого рідного краю. І що мені сподобалося, так те, що сьогодні я почула не просто теоретичні історичні дати, а й емоційні емоції, почуття, які передавали автори. Зокрема, Володимир Доскач у своїй книзі розповідав про своє дитинство, про своє життя, про якісь події, і все це було настільки емоційно і живо, що я наче вже половину книги просто прочитала. Я рада, що маю нагоду і в руках тримаю ці книги, що ми, молодіжний центр, долучився до презентації саме цих книг, і тепер маю змогу сьогодні навіть прочитати своїм дітям ось цю чудову книгу, а також познайомитися з історією Бірзула, дочитати нарешті п'ятий розділ, тому що в мене є перше видання цієї книжки, і тепер матиму змогу ще й другу дочитати.
Приємно, що краєзнавчо-творчі роботи наших відомих подільчан з великою зацікавленістю сприймають не тільки ті, хто був на презентації книг, а й пересічні подільчани, котрі бажають добре знати історію рідного краю. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.